Ви вже, мабуть, і в ліжка полягали і дивитесь тут тіктоки. А я вам от що скажу. Спробуйте відчути, який у вас матрас і ці- чи дійсно він вам подобається. Тому що у нас є ще шанс отримати матрас Тіара за двісті гривень. Це не прикол. Ми збирали п'ятдесят тисяч гривень на маскувальні сітки і лишилося п'ять тисяч добити збору з фондом «Відважна камуфляжна». І за донат двісті або кратно двохсот гривень кожен має шанс отримати матрас Тіара будь-якого розміру, якого захоче. Це класний матрас дев'ятнадцять сантиметрів, <clears throat> витримує сто п'ятдесят кілограмів на спальне місце і має два рівні жорсткості – жорсткий і середній. Тому, якщо ваш матрас ваш, вас не дуже влаштовує, то ви можете, по-перше, допомогти Силам оборони України, по-друге, будете мати шанс отримати такий матрас. На хвилиночку, наприклад, розмір сто вісімдесят на два <clears throat> по знижці сьогодні коштує чотирнадцять тисяч. Тобто навіть якщо ви п'ятерку закинете на збір, ви все одно зекономите дев'ять тисяч гривень на матрасі. Вигідно? Вигідно. Ще й Силам оборони України допоможете. Тому, якщо цікаво, фонд «Відважна камуфляжна» в Тіктоці заходите, в описі в них закріплена банка, і двісті або кратно двохсот гривень, гривням донат, матрас може бути ваш.